Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабія ТВ. Новини в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. У Білгород-Дністровському районі повісився підліток. Працівники СБУ знайшли одеситку, підозрювану у скоєнні кількох терактів. На Одещині виявили вантаж цигарок на суму майже 37 мільйонів гривень. Колективу «Бессарабський сувенір» виповнюється 20 років. У Савранському районі відкрили пам'ятну дошку на честь полеглого на сході України воїна. Пам'ять про Андрія Владиславовича Майданюка, який загинув у зоні АТО, увіковічнили меморіальною дошкою. Її відкрили на фасаді Осичківської школи, де колись навчався Андрій. Нагадаємо, 16 липня 2014 року молодший сержант Майданюк Андрій Владиславович загинув під час виконання військового обов'язку в селі Маринівка Донецької області. Він обороняв українську незалежність в зоні проведення антитерористичної операції у складі 28-ї окремої механізованої бригади. В церемонії взяли участь родина героя, його друзі і знайомі, учнівський та педагогічний колектив школи, учасники АТО, представники влади, військкомату та громадськості. У Білгород-Дністровському районі встановлюються обставини смерті підлітка. Як повідомили у Білгород-Дністровському міськрайонному відділі міліції, від голови Карналіївської сільської ради надійшло екстрене телефонне повідомлення про те, що в сараї знайдено повішеним 13-річного школяра. Зараз відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115, а саме умисне вбивство. На місці події працює слідчо-оперативна група, встановлюються всі обставини смерті дитини. Працівники СБУ знайшли одеситку, яка заклала вибухівку поблизу бізнес-центру «Адміральський». 22 квітня вони затримали активістку одеського антимайдану і так званого «Куликового поля», яку підозрюють у причетності до низки терактів в Одесі. Встановлено, що у грудні минулого і в березні цього року жінка особисто закладала саморобні вибухові пристрої під час терактів поблизу бізнес-центру «Адміральський». Є дані, що затримана особа на прізвисько «Радістка» діяла у складі розгалуженої терористичної групи з числа прихильників ідеології КПУ. Підозрювана переслідувала українських активістів та волонтерів, поширювала матеріали сепаратистського змісту. У помешканні зловмисниці під час обшуку виявлено та вилучено агітаційні матеріали проросійського характеру, електронні носії з матеріалами, які свідчать щодо протиправної діяльності затриманої. Раніше СБУ у взаємодії із Генпрокуратурою та міліцією затримала її спільників. Наразі усі вони є фігурантами кримінального провадження.
На ділянці відділу Гребеники прикордонники Котовського загону затримали автомобіль «Volkswagen Транспортер» з вантажем спирту. Інформація про спробу перевести товар поза пунктом пропуску стражі кордону отримали напередодні. А також одразу почали вживати заходів щодо прикриття напрямку можливого порушення. Спочатку прикордонники за допомогою тепловізора виявили дві машини, що зупинились по обидва боки кордону, а також невідомих, які почали переносити пакунки. Група реагування затримала авто, яке було на українській території. Під час перевірки прикордонники виявили в автомобілі 17 бочок зі спиртом по 60 літрів кожна. Попередня сума оцінки товару склала 40 тисяч гривень. В Одеській школі-інтернат номер 6 для дітей хворих сколіозом відбувся тиждень знань безпеки життєдіяльності. Понад 200 учнів взяли участь у заході, який організували рятувальники головного управління. Про що розповідали дітям та чому навчали, дивіться в наступному сюжеті. За задумом, на першому поверсі учбового корпусу сталася пожежа, але завдяки вмілим та злагодженим діям викладачів та співробітників закладу всі діти були своєчасно евакуйовані. Директор попередив учнів про основні дії у випадку підозрілої знахідки.
Непонятные какие-то коробки, которые могут подбросить к нам на территорию, это пакеты какие-то завернутые, сумки. Немедленно ставите в известность.
Керівник відділу інформації та комунікації з громадськістю головного управління Андрій Мельник розповів про підвищену готовність, основні дії у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та як себе поводити в екстремальних ситуаціях. Особливе захоплення у дітей викликали муляжі боєприпасів, що продемонстрували рятувальники.
Минометная мина, которая запрещена, вы сами понимаете, нужно обходить такие предметы стороной. Поэтому, еще раз повторю, в случае обнаружения каких-то подозрительных коробок, пакетов, не дай бог каких-то снарядов, ни в коем случае не приближайтесь.
Співробітники Приморського районного відділу розповіли дітям, як правильно поводитись під час пожежі, а також нагадали правила пожежної безпеки. Практичною частиною виступу стала демонстрація гасіння пожежі порошковим вогнегасником, у якій взяли участь члени позаштатної дитячої пожежної команди закладу. У цей час на допомогу юним рятувальникам прибули справжні вогнеборці на пожежному автомобілі, які допомогли загасити пожежу. Після ліквідації пожежі рятувальники розповіли дітлахам про пожежний автомобіль, а також про те, як він працює під час пожежі.
Цель проведения занятий – научить на практике детей в сложившейся чрезвычайной ситуации действовать по обнаружению очага пожара, каких-то опасных вещей для угрозы жизни, которые представляют Выйти из помещения, пользоваться средствами огнетушения. Вот. Не прятаться в помещениях, как обычно детки теряются, прячутся под кровати, шкафы, потом тяжело их найти. Выйти самостоятельно с помещений и встретить пожарные машины, показать очаг пожара. Ну и дальше уже будут вести работу пожарные спасатели.
На неочікуване запитання рятувальників, куди телефонувати, якщо виникла пожежа, діти хором відповіли 101. Також для учнів рятувальники провели вікторину та конкурс на тему пожежної безпеки.
Я узнала, что какие предметы небезопасные, ну, что их нельзя трогать, ну, нельзя к ним подходить. И если ты увидел, например, в школе их, то надо кому-то обязательно сообщить из старших.
Я никогда с таким не сталкивалась и, честно, не хочу. Но в Одессе сейчас усилились разные пакеты, и нельзя ничего открывать и ничего подбирать, потому что бомба может быть даже в маленькой машинке или в какой-то игрушке. Еще надо не вызывать милицию или пожарную на пределе близкого расстояния к бомбе. Надо отойти на дальнее расстояние и тогда набирать 101 или 102.
Наприкінці заходу рятувальники запросили вихованців школи-інтернату до себе в гості, аби ближче познайомити школярів із пожежно-рятувальною технікою та роботою рятувальників. Тетяна Бежанар, Тетяна Тажибаєва, Бессарабия ТВ. На Одещині виявили чималий вантаж контрафактних цигарок. Оперативно-розшуковим відділом Одеського прикордонного загону було отримано інформацію, що зловмисники можуть спробувати переправити через державний кордон України тютюнові вироби на одному із суден. У ході перевірки цієї інформації прикордонники та представники Державної фіскальної служби провели спільний огляд контейнерів, в яких за документами перевозили натяжні стелі та товари народного споживання. В результаті перевірки замість заявленого вантажу знайшли близько 1,5 мільйона пачок сигарет іноземного виробництва. Попередня вартість тютюнових виробів становить майже 37 мільйонів гривень. Наразі за даним фактом розпочати кримінальне провадження. Вони вже близько 5 років у судовому порядку захищають те, що їм подарувала громада Білгород-Дністровського. Справа дійшла до Вищого господарського суду. Остаточного рішення досі нема. Справу надіслали на повторний розгляд до суду першої інстанції. Хто та що намагається захистити, йдучи шляхом правосуддя, дивіться в наступному сюжеті.
Навкруги цієї земельної ділянки вже тривалий час тривають судові дебати. Два повні кола судових розглядів справи, починаючи від першої інстанції до Вищого господарського суду.
И начал с того, что он меценат, начал с того, что он под руководством судьи Ходаковской Ирины, с моей точки зрения, очень некомпетентный судья и судья просто заказной, которая просто работает по заказу некоторых лиц.
Остаточного рішення нема і досі.
Она не смотрит на те документы, которые свидетельствуют исполнение закона в данной ситуации. То есть это свидетельство на право собственности. Ну, простым языком это госакт. Вытяг из государственного реестра. Выше этого реестра нет ничего. Вытяг из государственного реестра, получается, правовых, речевых прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності. И здесь четко сказано, что данная земельная делянка является приватна власність Ломаченко Василия Анатольевича.
Олег Артеменко зазначає, що до суду було надано всі необхідні документи, які підтверджують, що земельна ділянка за адресою вулиця Кишинівська, 10 завжди була у комунальній власності Білгород-Дністровського. А відтак лише міська рада має законні права визначати, кому і за які досягнення вона має належати.
Есть право собственности, есть четкое определение, кто собственником был, кто собственником стал. Никакого отношения ни Министерство обороны, ни КЕЧ к этому участку в принципе вообще не имели. То есть вот все документы, которые вы видели, все свидетельствует о том, что данные структуры к этой земле никакого отношения не имели.
Єдиний, хто виступив проти того, аби родина Ломаченка стала власником цієї земельної ділянки, був депутат Білгород-Дністровської міської ради Ігор Нечипоренко. Каже, що для однієї родини занадто багато подарунків та привілеїв.
Заметили, отблагодарили. Да может, уже и хватит. А у нас есть, вот у меня здесь 8 чемпионов мира занимаются. У нас есть еще чемпионы мира, да? У нас девочки приехали, и чемпионки Европы, мы их чествовали на сессии, да? У нас еще есть чемпионы, и Олег Крамер чемпион, у нас еще чемпионы полгорода, да? Почему-то им никто ни квартир не дал.
Депутат не вірить у те, що олімпійський чемпіон залишиться у рідному Білгороді-Дністровському. Натомість сам Ігор Гаврилович планував побудувати на цій земельній ділянці басейн для громади. Сам Василь Ломаченко такі судження стосовно свого майбутнього вважає нісенітницею, бо своє місто не проміняє ні на що.
Нечипуренко говорит так, что Олег Викторович эту землю пытается выбить под себя, продать ее и тем самым заработать денег. Но как бы это не является правдой, потому как эту землю, он помогает мне оформлять эту землю, потому как у меня нет возможности этим заниматься в связи с плотным графиком. Вот я здесь, я житель города Белгород-Днестровского, я хочу построить дом на этой земле, на которой идет спор.
Однак вже після останнього судового засідання в Києві Ігор Нечипоренко відмовився від своєї ідеї побудувати на земельній ділянці, що подарована олімпійському чемпіону, басейн.
Больше вы от меня ничего не услышите. Я на этом складываю оружие, оно мне не надо уже. Все. Раз город меня не поддержал, депутаты не поддержали.
Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. На одеському привозі викрили діяльність підпільного казино. Незаконну діяльність у сфері грального бізнесу припинено спільними зусиллями громадськості та міліції. На момент візиту правоохоронців у гральному залі знаходились троє гравців та троє представників обслуговуючого персоналу. У організатора інтерактивного клубу вилучили 10 гральних комп'ютерів, касу та бухгалтерську звітність. Цікаво, що гральний заклад функціонував поблизу із відділенням міліції на ринку «Привоз». Тож, як повідомляють у регіональному управлінні МВС, буде проведено службову перевірку з приводу місця розташування закладу та відсутність реагування на його діяльність з боку міліції. За її результатами буде прийнято рішення про притягнення винних до відповідальності. Гарні хлопці та дівчата, мешканці Білгород-Дністровського, сіл та селищ району у вишитих національних костюмах понад 20 років відстоюють гідність області та країни. Танцювальний склад бессарабського сувеніру за роки існування змінювався не один раз, але їх завжди впізнають та вітають оваціями і добрими відгуками. Детальніше про наш славетний колектив дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
Чтобы добиться таких результатов, необходим не один год тренировок. Ребята занимаются 4 раза в неделю по 3,5-4 часа. Они воспитанники ансамбля народного танца «Бессарабский сувенир», которым руководит заслуженный работник культуры Украины Иван Микулин. Коллектив легендарный, прославившийся и в родных краях, и за границей. В этом году ему исполняется 20 лет. Первыми учениками, вспоминает Иван Иванович, были его собственные дети. Сейчас дочери Ивана и Татьяны Микулиных тоже хореографы, а начинали в 90-е годы при Бритовском доме культуры.
Туда пришло около 100 человек детей. И если сегодня подводить итог 20-летия, можно сказать, что львиная доля ребят, профессиональных танцоров, которые сейчас танцуют и в «Чайке», и танцуют в разных профессиональных коллективах, это львиная доля ребят, которые проживали именно в Бритовке. Мы с этой Бритовкой объездили всю область, очень много концертов дали в Балте, в Котовске, в Ильичевске, в Измаиле.
Их узнают по народным композициям – украинским, болгарским, молдавским, греческим, цыганским. И по ярким костюмам, каждый элемент которых продуман и подобран в соответствии с национальными традициями. В начале творческого пути все наряды, украшения и головные уборы создавали Татьяна и Иван Микулины. Изучали этнографию, сами шили и вышивали. Традиционные наряды к болгарскому танцу делали в Болгарии 2 года назад по специальному заказу.
Вот сейчас мы в болгарском костюме. Этот болгарский костюм нам пошила болгарская ассоциация, потому что мы ездили в Болгарию и заняли гран-при. То есть там фестиваль был, и мы победили.
2 года назад, в 2013-2014 году, мы поехали в Болгарию. И вот на таких коммерческих фестивалях мы тоже взяли очень такую престижную награду. Значит, это приз «Турал», это бесплатное проживание и питание на следующем фестивале. А это очень хорошие большие деньги. А когда мы на следующий год поехали, мы там взяли гран-при. Ну и меня и Татьяну пригласили в жюри, чтобы мы на следующие конкурсы приезжали и оценивали другие коллективы.
Спустя десятилетия «Бессарабский сувенир» сменил несколько составов танцоров, завоевал не одно гран-при и призовое место, удостоился многих ценных призов, поощрений и, конечно же, признания публики и коллег.
Приезжали коллективы со всей...
Там другие, много было коллективов там?
Да, приезжали коллективы со всей Украины. Это был ценный опыт посмотреть на себя и со стороны, и на другие коллективы. Поучиться чему-то новому, увидеть что-то новое, новый уровень. Мне кажется, что мы показали себя достойно на этом конкурсе.
Больше всего мне понравились за мои 3,5 года, которые я здесь занимаюсь, благотворительные концерты, которые проходили в этом году. То есть мы с районным отделом культуры ездили по Белгород-Днестровскому району и с помощью концертов собирали деньги, одежду беженцам с Луганска. Мы им устроили вот маленький праздник.
Они как реагировали?
Они были очень рады, очень довольны. То есть там была, конечно, обстановка не из приятных, потому что там были и дети, и калеки, инвалиды, то есть и это было очень страшно.
Попасть в коллектив непросто, отбирают лучших. Многие начинали с ансамбля «Барвинок». Александр танцует 12 лет, часть из них в «Барвинке». И рассказывает, что поначалу легко не бывает, но если есть стремление развиваться, то все получится.
Для новеньких ребят сложно почти все, но стоит приложить немного усилий, немного стремления, желания, и, как говорится, все получается, начинают выходить какие-то движения, начинают уже работать ребята, и так они начинают танцевать.
Полина заканчивает педучилище. В бессарабском сувенире 4 года и вспоминает, что увидела танец в исполнении коллектива, еще будучи школьницей. Загорелась попасть в его состав. Девушка рассказала нам о своем костюме, неотъемлемой части танцевальной композиции «Мы из Украины» и визитной карточке бессарабского сувенира, по которым его узнают по всему миру.
Украинский костюм состоит из нескольких частей, поскольку это идет еще по истории. Плахта, подъюбник, фартух, жилетка, рубашка, ну и веночек и ленты. Главным является в костюме это также рубашка, которая, вот как вы видите, вышита.
Последний год Бессарабский сувенир работает на базе районного отдела культуры. За поддержку благодарны и городскому центру детского творчества. Иван Иванович рассказывает, что благодаря руководству педагогического училища ребята тренируются в хорошем помещении с двумя балетными залами. Деньги на ремонт выделили из фондов училища, а вот простые работы выполнены руками самого Микулина и его воспитанников. Большая часть парней и девушек из бессарабского сувенира учатся в педагогическом училище, осваивают специальность хореографа и учителя физкультуры. И, как правило, решают продолжить обучение, занятия танцами, организовывают свои коллективы.
Ну, также я уже работаю в селе Староказачье, у меня там свой коллектив, который называется «Славяночка». Ну, по численности он около 40 человек, там три состава, младшие, средние, старшие, старшие буквально моего возраста, но получается.
Скажем, это не спорт, это искусство, и тут, ну, дружба – это основа, ну, это в порядке вещей у нас.
Я хочу продолжить дальше танцевать, пойти в профессионалы и жить этим, творить.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Татьяна Тажибаева, Бессарабия ТВ.
Ось такими були новини цього дня. Попереду на нас очікують вихідні дні. Тож відпочиваємо та набираємося сил до нового робочого тижня. З вами була Тетяна Бажанар. На все добре та хай щастить.